Ну, ці дома тоже розібрало нахер. Тут пиздец.
Це Мавік.
Да, да, розібрало здорово, квартал.
Вон ту сторону покажи, ліву, свою.
Що є?
Тоже покосило. Все кипеня.
Блять, це оптоволокно висить, сука.
Ага.
Ох і шляпа, блядь. Короче, 5-6 розібраний вообще. От слова совсем.
Мавік, Мавік, я дивлюсь.
Диви, всю хатку розібрала. І цю хатку розібрала нафіг. О. Там вообще пиздец, Армагеддон.
Це світить воно не видно.
Та ні, розібрала район, блядь, це вообще не. Ну, короче.
Ви зрозуміли.
Да, 5-6 тут повний треш.
Дивись, градіна впереді.
На ребах швиденько. Градіна торчить.
Ще одна заїжджена, бачу.
Да. Це наша машинка раніше. Тут
Собака, блядь. Залупа, блядь.
місцеві ходять. А ну ті шляпи, блядь, кацапські тут гуманітарку провезли, блядь. А, я знаю, де вона. Красный Крест, кацапський Красный Крест.
Да, шляпи, блядь. Договорники з підарасами роблять.
Ти задню полусферу дивися вообще.
Я дивлюся.
Добрий вечір, блядь. Ви з України. Ну, це ще все раніше.
Раніше трошки не було будинка, потім.
Ну да, тут тоже, а, туди в КАБ попав, прям в будинок.
Його вже дорозвалили, ось приходимо.
А, тільки що. Таке, що вони, блядь, стволкою садять.
Яке сьогодні хоч число?
Та не помню.
Саня, 11, 12.
11.
Не знаю. 12, по-моєму.
12.
12.02, 25, а місцевих значно поменшало, але люди в усіх частинах живуть. Воно де десь, бачите, бігають, сьогодні гуманітарку їм провезли. То таке собі. Хорошого мало.
А що, за них хто турбується? Ні.
А хто за них буде турбуватися? Тут адміністрації нема, спетляла, бабки вкрали. Вообще по Донецькій області ці адміністрації зелено-риговські, це чиста пилорама баб, які їм насрать на цих людей. От от слова совсем. Нема, красний, червоний хрест здриснули.
Мамін.
Сейчас я їм покажу. А, сейчас еще ж. Нещодавно опять добавилося сюди до всіх бід. І ще прильоти.
І зола десь.
Зала, зала переговайте. Петуха.
Головне, щоб цього хвоста то не було.
Так ти ж задню біосферу дивись.
Вже що побачиш, я тільки почую.
Короче, таке собі, я вам скажу, задоволення, блін.
Относительно.
Відносно, да. Сюди теж трошки подобавлялося, але більше вона зараз чуть далі покажу.
Правда. Будь здоров. Правда. Будь здоров.
А де ми дивились, прилетіло?
Ось.
Ні, а ще.
Свіжак ось, тільки накатав.
Ваша кофейня, все.
Да, це недавно прилетіло. Коротше, козацтво. Тут ніякої війни не треба, щоб заїхати на точку або виїхати з точки, це велетенська проблема. У нас ми маємо реба, але проти FPV на оптоволокні він не працює. Да, Бальдо?
Так. Проскочили?
І дякувати Богу.
Добре. Ну да, дякувати Богу. Не проскочили, ну так буває.
Ні, проскочили. Сань, скажи, що все чітко должно бути.
А що сказати?
Поки тримають, але ж наскільки довго, скільки хватить сил тримати позиції.
Але ж
Ну, таке.
Для того, щоб були сили і засоби, треба, по-перше,
наших крахоборів вигнати з влади.
оцей мільярд на закупку реакторів, вони знахабніли, я бачу, що нормальними словами до них не доходить.
Чисто.
Треба обороня.
Їм треба цей мільярд оцим зеленим кнопкам у Верховній Зраді і оцим петухам, які, блядь, бабки дерибанять, просто засунуть в задній проход, щоб вони виригали їх. Тому що я бачу, а як казав Світан, шмигальня і мусарня, вже щось рамси попутали конкретно.
Навіть.
Чи тут хтось має на мільярд доларів купіть FPV, купіть мін, купіть снарядів, блін. І буде вам інша ситуація на фронті. Дайте мотивацію, доплатіть піхоті в першу чергу 250-300 тисяч. І буде мотивація, блін. Ні, це вже до такої степені зеленориговське ФСБшне кодло, блядь, знахабніло, що, ну, ще у своїх господарів, блядь, реактори атомні куплять.
А?
На машина. Тому цивільним менше тут шартися, бо, ну, це не дуже хороші речі. Тільки по необхідності.
Зато вони, блін, мусорам зарплату, безтолковим мусорам. Понимаєте?
Прокурорам, блін, вебам, шмебам, ДБРам, блін.
Да, чекістам, вебам, суддям.
Да.
Короче, це все ланки безтолкової.
Всі,
Поднять зарплату.
хто спись.
Є поліцейські, є, але їх дуже маленький відсоток, які рубаються тут з нами на фронті. Це поліцейські.
Та їх мало де ти.
І, ну, я ж кажу, дуже маленький відсоток, а то все інше безтолкові мусора, яких привезли вони, і вони бігом на педалі стали, а то тут стріляють. Воїни хренові. Вони тільки бабок вміють кошмарить біля метро і пацанят крутить.
Але за всі ці дії буде відповідальність. Обов'язково піндоси продавлять вибори. На виборах приведемо до влади українців-патріотів, стабілізуємо фронт, повернемо свої території. За цими чортами, аферістами, яких світ не бачив. Подивіться на морду Арахамії, на морду цього, блядь,
Що, на заправку заїдемо?
да, Гетьманцева цього, блядь, диверсанта, блін.
Заправимося.
Помічника ФСБшника Сівковича. Він де? У Верховній Зраді, блін. Ну, це ганебно. Бойко сидить у Верховній Зраді, голосують, блядь. <laughs> Як війну вигравати зібралися? Питання просте, да ніяк. Тому, блін, вас не то, що у владі не має бути, ви маєте сидіти у в'язниці за ці злочини. І хто війну не готувався до неї, хто, блядь, з ракетних програм гроші забирав, хто розформовував військо, будуть відповіді на питання, буде пожиттєві терміни.
Я ще одне хочу сказати, як з Ізраїля один політик говорив, не пам'ятаю хто, у них воюють всі. Хоча б якби наших чиновників воювали діти, у нас було б належне забезпечення, все було б, і зарплати достойні були. Ну, це саме менше, що я беру зарплати, хоча б забезпечення зробіть людське, зрадники. І своїх приженіть діточок сюди.
Шмигальня і мусарня на фронт. І по-іншому не буде, обов'язково.
А то поховати.